Мого тата звати Тарас. Він веселий, добрий і мудрий. І коли я виросту, я хочу бути похожий на нього. Вітаю тебе, тато!
Це Михайло, я його люблю, чому він добрий, сильний і гордиться за мною.
Мій тато Олександр, і я його дуже люблю.
Мій тато Вова, і я його дуже люблю.
Ярослав, і я його дуже сильно люблю, бо я люблю, як він готує.
Мій тато Максим дуже любить шоколад і кофе. І я його дуже люблю.
Мій тато Сергій, я хочу, щоб ти був завжди дуже сильний і красивий. Я тебе дуже люблю.
Тато, я тебе люблю.
Я люблю мій тато Максим, тому що він грає в відеоігри, і я його люблю.
Мій тато Ектор, він сильний і красивий. Його дуже люблю.
Мій тато звати Олександр, і йому подобається грати в баскетбол. І я його люблю.
Мій тато Гриша, і я дуже люблю, бо він добрий.
Мій тато Андрій, я його дуже люблю. Я хочу, щоб мій тато був здоровий, і мій тато дуже добрий, сильний, мужній і любить грати в футбол, любить всіх. І він ходить на роботу і дуже старається заради мене і заради Максимка, також і заради моєї мами.
Тато називається Володя, і йому подобається футбол і співати.
Його тато звати Олександр. Він дуже гарно грає. Він іноді любить зі мною грати в футбол. Но іноді я сам прошу його поіграти зі мною в футбол. Його робота бути на кораблі. Він трошки як капітан. Я його люблю за те, що він гарний, сильний і добрий.
Мій тато Микола любить
Речі і канапочки, і я його дуже люблю.
Тато називається Володя. І я люблю його, бо він сильний і він любить висіти на турніку. І він працює на будівництві.